Добровільної та недобровільної. І щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Нині повсякчас і на віки віків.
Це біда, це трагедія, але завдяки цим хлопцям тримається Україна. Понімаєте, якщо вони віддають життя за нас з вами, за нашу державу, єдине, що ми можемо, ми пам'ятати маємо тих хлопців.
І нам надано наступництво владою, хай чинить через мене смиренного прощення.
вісімдесята бригада, другий штурмовий батальйон. Десь чотирнадцятого січня їх відправили на Курщину. І вже з двадцять третього він не виходив на зв'язок. Літом його мобілізували, пройшов учебку, був як брат мені. То мій був однокласник, товариш, побратим. Дуже, дуже шкода, що він загинув. Був, був хорошим козаком. Я його дуже, дуже люблю, дуже шкода. Хай, хай Бог дасть, щоб закінчилась війна, бо вже стільки тих смертей.
Хороша, позитивна людина. Якби, ну, як ми раніше ще й дружили, як в школі, прийшли спроводити в останню путь героя.
Царство Небесне, воїну Дмитру і сотворим вічною пам'ять.
Найкращий сім'янин. Він був дуже добра, хороша і щира людина. На жаль, ця клята війна забрала його життя. Ми дуже сумуємо. Для батьків це дуже велика втрата.
Майже на очах ріс, бо я живу в сусідньому будинку, а він на ветеранів один. Веселий, добрий, прекрасний хлопець. Захищав нас, з болем в серці про це говорити. Кожний день майже хоронять воїна. Тільки б жити, створив сім'ю, хотів веселитись цьому життю. І наскільки мені відомо, це його був перший бій. І, на жаль, загинув Дмитро. Дуже шкода. Я працюю з його дружиною в Палаці учнівської молоді, це моя співробітниця. Шкодуємо Наташу, як. Дай Боже пережити їй це горе і нам всім.
Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!